Круїзний відпочинок – це самий найбезпечніший вид відпочинку. Лише грецькі острови в минулому році зустріли 5900 лайнерів біля своїх берегів, а це, на хвилиночку, 8 мільйонів туристів. Але завжди є але. Міфи про круїзи. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розмовляємо з фахівчинею компанії «Куди їду» Вікторією Крюковою про круїзи та будемо розвіювати міфи про круїзи. Тож, Вікторія, вітаю вас. Який самий найпопулярніший міф про відпочинок на круїзному лайнері?
Вітаю, Володимир. Найпопулярніший міф – це те, що круїзи не для молоді. Раніше круїзна індустрія дійсно була орієнтована більше на дорослих мандрівників, проте зараз це популярний вид відпочинку серед молоді. А сучасні лайнери будують так, щоб там було цікаво молоді. Кожна круїзна компанія готова запропонувати широкий вибір розваг та сервіс для тих, кому ще навіть не виповнилось 30.
Тож, круїзний відпочинок молодіє з кожним роком.
Так, по-перше, це багато активних розваг, таких, які переповнюють емоції і важко стримати вигук захвату. Якщо це те, що потрібно туристам, то краще обирати подорожі на одних з найбільших лайнерах світу. Там є навіть аеродинамічна труба, є стіна для скелелазіння понад 13 метрів і всякі такі інші розваги.
Угу.
Навіть є лайнер, це азійські круїзи, лайнер Norwegian, де діє фірмова траса для картингу від Ferrari.
Добре, дякую. Тож, запитання номер 2, бо ми, друзі, зібрали для вас сьогодні 10 запитань про міфи щодо відпочинку на лайнерах. Чого найбільше бояться туристи перед круїзом?
Для багатьох туристів морська хвороба є єдиною перешкодою, але перешкодою, через яку вони відмовляються від покупки круїзного туру. Але я думаю, що це точно не те, через що потрібно відмовляти собі в задоволенні, оскільки сучасні лайнери обладнані системою стабілізації. Чим новіший лайнер, тим сучасніша система і менше захитує. Також це залежить від розташування каюти. В центральній частині лайнера хитає менше всього. І ще це залежить від регіону плавання, бо в океані дійсно можна потрапити в шторм, а в морі все більш-менш спокійно. Якщо все ж таки ви дуже Якщо все ж таки ви відчуваєте.
Нудоту, то
Так. Якщо ви дуже чутливі до поїздок будь-якого виду, я рекомендую придбати акупунктурний браслет в аптеці, який запобігає захитуванню та нудоті.
ще можна випити 20 грамів коньяку, є такий спосіб, або взяти пігулочки. Добре. Про захитування зрозуміло, але як я вже зазначав, що круїзний відпочинок – це найбезпечніший вид відпочинку, але міф третє питання. Є страхи до того, що лайнер потоне.
А насправді ж на кожному лайнері є рятівні шлюпки, які розташовані на всіх пасажирів, що знаходяться на борту. Вони обладнані системою локації, маячками, також там є запас їжі, води. У разі евакуації вони легко скидаються на воду і не перевертаються. Також в кожній каюті є рятівні жилети, а відразу після того, як ви заходите на борт, для вас проводять інструктаж з техніки безпеки.
А чи вистачить на всіх місця?
Так, шлюпки розраховані на всіх пасажирів на борту.
Добре, дякую. Тож, запитання наступне. Наприклад, коли ми подорожуємо лайнером в морі, то немає можливості зв'язатися з рідними або по бізнесу, або вийти там десь в фейсбучок і запостити якийсь там постік, зробити красивенький.
Коли лайнер знаходиться далеко від суші, то зв'язку мобільного оператора немає, але всі лайнери обладнані системою Wi-Fi, також там є інтернет-кафе. Є різні пакети інтернету, це як безліміт, так і лише соціальні мережі, або, можливо, вам досить електронної пошти. Придбати інтернет раджу ще на моменті бронювання круїзу, щоб не переплачувати за нього на борту.
Угу.
Взагалі, як на мене, це класна можливість відпочити від інтернету і соціальних мереж, але особисто я, як турагент, завжди купую собі пакет інтернету, щоб бути на зв'язку з туристами.
Добре, дякую. Отже, наступне запитання. Коли ми бачимо таке крутезне відео з цих сучасних лайнерів, кают, вечірок, ресторанів, то є така думка, що це майже недоступно для наших громадян, що це дуже дорого по вартості, що круїз невигідно брати, краще взяти якийсь там відпочинок п'ятірки в Туреччині і насолоджуватися все включено.
Наша компанія пропонує круїзи на будь-який смак і бюджет. Від однієї ночі і більше можна навіть забронювати 360-денний круїз. Звісно, у кожного своє поняття, дорого це чи дешево, але є різні круїзні компанії з різною ціновою політикою. Враховуючи, що у базовий пакет вже включено і проживання на лайнері, і харчування за системою, все включено, як в готелі, але без алкоголю.
Також включено всі розваги на борту, і при цьому ви відвідаєте декілька країн за одну подорож. То круїз виходить набагато дешевше, ніж якщо ви подорожуєте по цих країнах окремо. Найпопулярніші серед бюджетних – це круїзи по Середземному морю. Якщо конкретніше, то ось сьогодні підбирала круїз туристам, і на 7 ночей подорож коштувала близько 500 євро за двох на все включено. Так. До речі, на деяких лайнерах діти проживають безкоштовно, потрібно сплатити лише податки та портові збори, це за тиждень виходить в районі 180-200 євро.
Дякую. Дійсно, ціна дуже добра. Потрапив на такі коментарі в інтернеті, що не можна піти в круїз чи купити круїз, якщо ти не член круїзного клубу. Що це таке член круїзний клуб і чому не можна піти в круїз, якщо ти не є членом круїзного клубу? Що це таке?
А ще я часто чую, що якщо ви входите в такий клуб, то можна зекономити на круїзі.
Маячня.
Тут довго розповідати не буду, бо це вибір кожного, вступати до таких клубів чи ні, але на одному з своїх круїзів ми зустріли дівчат, які були членами цього клубу. Вони щомісяця робили певний внесок, а потім типу отримали знижку на круїз. Але, як виявилось, вони заплатили набагато більше за цей круїз, ніж ми. І ні, не потрібно бути членом такого клубу, щоб забронювати круїз. А якщо хочете заощадити, то рекомендую бронювати його завчасно, як це роблять досвідчені круїзери, але це не за місяць, як думають багато туристів, а краще за рік чи за два.
Ого. Дякую за відповідь. Тепер зрозуміло, що кожен може звернутися до вас і забронювати собі круїз. До речі, друзі, якщо у вас є якесь твердження або міф, ви десь бачили, або якісь ваші <clears throat> побоювання, будь ласка, напишіть нам в коментарях, ми також після попросимо пані Вікторію вам відповісти в коментарях. Так, круїз та діти. Чим зайняти дитину на круїзі?
Так, часто говорять, що в круїз з дітьми не варіант, але, по-перше, що круїз з дітьми – це вигідно, бо, як я говорила раніше, деякі круїзні компанії селять дітей безкоштовно. Це такі компанії, як Royal Caribbean, MSC, Costa.
Угу.
По-друге, на круїзному лайнері безліч розваг для дітей. Без батьків можна залишити дитину під наглядом від 3 років. На лайнері, на якому ми подорожували, Costa Smeralda, можна було залишити дитину з 9 ранку до півночі, але дітей там спати не кладуть.
Угу.
До речі, окремо варто відзначити круїзну компанію Disney Cruises. Це просто справжній рай для дітей. Окрім Міні-клубів для різного віку і тематичних зон, там можна зустріти персонажів Дісней. Діти просто фанатіють від цього. А ще хочу сказати, що на лайнерах в основному буфеті різноманітне харчування, і ви там завжди знайдете чим покормити дитину від парових котлет до запеченої риби, свіжі фрукти, овочі, тобто все це є. Ось.
Добре, дякую за відповідь. Тож, друзі, є чим зайняти дитину, а головне, що вона буде займатися цим без вас, коли ви будете відпочивати в цей час. Пишуть, що курці не обирають круїзні лайнери, круїзи як відпочинок, тому що на лайнері заборонено палити, а курці завжди страждають, коли не можуть покурити цигарку або щось інше. Тож питання до вас, чи є можливість, вибачте, таке дивне доволі, ну окей, чи можна палити на лайнері?
Щодо паління на лайнерах встановлені строгі правила для комфорту всіх пасажирів, хто палить і хто не палить. Звісно, заборонене паління в усіх внутрішніх зонах, проте в деяких казино, які є на лайнерах, дозволено палити. Також можна палити у спеціально відведених зонах. Вони зручно розташовані для всіх тих, хто палить, але при цьому не заважають туристам, які не палять.
Угу. Тож можна палити.
Так.
Дякую, курці, збирайтеся. Отже, на лайнері все заплутано, і ти витрачаєш купу часу для того, щоб щось там знайти. Наприклад, вбиральню, коли хочеться дуже туди потрапити, а ти її не можеш знайти.
На лайнерах є карти, на яких можна знайти те місце, куди тобі потрібно, і знайти до нього маршрут. А також, як і в готелях, всюди є вказівники, а на більш сучасних лайнерах це електронні карти, на яких, обравши певне місце, вам автоматично буде прокладено маршрут.
Добре, дякую. Навігація, тобто є.
Так.
Отже, ще останнє запитання. Є різні типи кают. І каюти найдешевшого типу — це каюти без вікна. Вони не такі, як звичайні каюти, вони якийсь економ для бідного туриста. І ще вони розташовані біля машинного відділення. Що це таке? Хто таке мог написати?
Так, внутрішні каюти найдешевші. Це, я скажу, найпопулярніший вид кают для туристів, які хочуть зекономити.
Угу.
Проте, якщо все ж таки Хочете зустрічати світанок щодня в новому порту з чашечкою кави з видом на море, то все ж таки краще брати каюту з балконом. Але внутрішні каюти, як більшість думає, що вони десь на найнижчій палубі, біля машинного відділення, це не так, бо внутрішня каюта може розташовуватись на будь-якій палубі, просто вона всередині лайнера і немає вікна.
Ага, тобто не біля моторного відсіку.
Ні-ні-ні, всередині вона виглядає точно так само, як і всі інші каюти, окрім, звісно, підвищеної категорії сьют, вони набагато більші. А так вона відрізняється тільки тим, що немає вікна.
Окей, добре, дякую. Тож, друзі, на цьому 10 запитань до пані Вікторії в мене закінчилося. Якщо ви знайшли щось новеньке в мережах, пишіть нам, які міфи ще існують. А можливо, у вас є запитання, то звертайтеся до дівчат компанії «Куди їду». І Вікторія вам відповість, ще допоможе вам відшукати круїз, забронювати та буде організовувати вам супровід і гарний відпочинок. Дякую, Вікторія.
Дякую вам.
До побачення.